Вітаю, товариство! Вже другий місяць, як я пасічникую. Перших моїх два вулика це зробив у український вулик на українську рамку, дванадцятирамочний з двома магазинними наставками на сто сорок п'ять. Робив вулики сам, тому якість така собі, я ж не столяр, і інструменту мінімум. Але от перше враження про його можу вже сказати. От давайте подивимося разом. От один із моїх вуликів, який стоїть на вазі, контролюю вагу кожен день ввечері. Що можу сказати? От вже на цьому вулику стоїть тиждень магазин, на другому вулику стоїть два тижні. Бджоли не хочуть в магазин йти. В гнізді повно бджіл, виймаєш рамку, аж висять, а в гніздо магазин не, в магазин не хочуть йти. Щось там почали будувати. Але ну, виходить так, що ну, ну взагалі слабо. І почав дивитися методи, як можна бджіл заманити. От, наприклад, якщо гніздова рамка даданівська, можна взяти е, магазинну рамочку, вставити в гніздо на два дня, тоді знову підняти, і так кожну поміняти, і так переманити бджіл. Є там ще метод, описують пасічники, коли гніздову рамку одну ставлять в магазин із відкритим розплодом і бджоли переходять. Тут же ж так не виходить, тому що рамки йдуть внахрест. Крім того, дивіться, от мені оглянути, щоб гніздо, прийшлося вийняти одну рамку. Ну, да, я ще такий пасічник, я ще не маю переносного ящика, ну але ладно, це, можна сказати, і не проблема. Але от як заманити бджіл в магазин, це в даному випадку, ну, для мене це проблема. Можливо, дане питання взагалі би зникло як проблема, якби в магазині були не стандартна рамка, а українська напіврамка. От, ну, теоретично, можливо, верх-низ української рамки, а бокові планки взяти, наприклад, рутовські двісті тридцятої рамки. І вийшла би, ну це лише така моя думка, вийшла би, можливо, українська напіврамка, але тоді би для засвоєння магазину можна було би застосувати всі доступні методи. В даному випадку для мене це проблема, яку я поки що не вирішив. Я там пирскав Гніздо е, з підсолодженою водою, бо там дехто радив. Так, бджоли прийшли в магазин, о, я так обрадувався. І що вони? Підсолоджену воду злизали і вернулися назад в корпус. От така то виходить петрушка. Крім того, дивіться, гніздо обмежено дванадцятьма рамками. Мені тут зараз почнуть розказувати, що дванадцять рамок достатньо для того, щоб там матка сіла. Але ви подивіться, в кожна рамка дванадцятирамочного цього вулика зверху вже залита медом. Відповідно, це вже обмежує матку в місці для посіву. Крім того, є ще рамки залиті пергою засипані. Крім того, крайня рамка вона з медом. Ну, фактично, таку, якщо взяти, от подивитися, от ви подивіться добре, то для матки дуже мало місця сіяти. Що може викликати, скажімо так, навіть ройовий стан, того, що розвивалася нормально пасіка, бджоли розвивалися поки до дванадцяти рамок, а далі раз матку обмежуємо. І що? Бджоли виходить, що обмежені в роботі. Далі, дивіться, я наслухався там блогерів про те, що льоток верхній не треба. Та мене бджоли днем і ночі вентилювали вулика. На ходу. На ходу сверлю льоток, от знайшов якесь сверло, яке в мене є по дереву, і сверлю льоток. Якщо вже дійсно потім переконаюся, що льоток не потрібен, ну то я його закрию чимось. Але ну, ізвольте, просверлив льоток, і на наступний день я прийшов, проблема з вентиляцією зникла. Просто бджоли вже не вентилюють вулик, а ті бджоли, що мали вентилювати вулика, літають в поле. От так, бачите, дівчатка виглядають, що ж то їм за окно в Європу таке тут прорубав. Ну, це, бачите, ще цього самого дня. Там ми потім побачимо. Ну, от, бачите, вентилюють, і ну, вони зараз для їх шок, бо я ж їм перетряс вулика. От в другому вулику, от дивіться, та сама картина. Вулик забитий бджолою, а в магазин не йдуть. І що їм робити? От якщо рамки українська, а зверху сто сорок п'ята, вони йдуть в нахрест, жодного методу пересування бджіл, заманювання бджіл в магазин застосувати не можна. От я викинув полоски, вже вони там постояли. Ну і що? Ну да, от я от виймаю крайню рамку, от вона забита медом. Просто вона важка така. Вона вже, дивіться, вже мінус одна рамка для матки сіяти. Понімаєте? І тут теж, от дивіться, ну, я би її би і вийняв би на сохранення, якби внизу не було п'ятнишко розплоду. А тут раз п'ятнишко розплоду. Ну що ж, потім мусиш поставити її назад. Ну що зробиш? Вже її назад не забереш. Ну що, от, от виходить, що я би її мав би, міг би, може, десь сховати. Але так само. От зараз не хочуть йти в магазин, і я їх не можу ніяк заманити.
І далі дивіться, кожна рамка зверху вони кладуть такий свого роду напівмісяць чи полосу меду і не хочуть через той мед перелазити в магазин. Їм кажуть, ну сам іди. От проблемка. І виходить, що та задум з магазином отлічніша штука. Але ну, в даному випадку якби обмежує мене, я ще там затрудняюся себе назвати пасічником, назвемо, скажімо так, власника двох вуликів, отак. Не пасічник, але вже власник двох вуликів. І що, от дивіться, зверху позаливали медом, кожна рамка залита зверху медом, що обмежує матку в сім'ї. Як зробити ту сім'ю нормально? Так вони мені зараз рояться. Тут то хоч трутневого розплоду нема, а в тій першій, то там же ж трутня того, як дурного. Розумієте? От така от виходить оказія. От розкажіть, як ви це дієте? От тут третя рамка пергою засипана, повністю пергою. Де тут матка може посіяти? Тут взагалі проблема. А був би, наприклад, це шістнадцятирамочний вулик із магазинною, наприклад, наставкою на українську піврамку. Я б міг би і матці організувати місце, роздвинути тут. Це був би свого роду і загрузка бджіл, протиройова метод, був би, загрузив би. От сверлю тут також льоток, бачите. Е, якби це було шістнадцятирамочний, і якби це була українська напіврамка, то я б міг би так само і в той магазин заманити бджіл. Міг би також підняти чи з гнізда з відкритим розплодом рамку, чи міг би магазинну рамочку опускати по одній в гніздо, щоб на два дня відбудували трохи, раз наверх, другу в магазин, в магазинну рамку вниз. Ну, виходить так, у мене склалось таке враження, що от попробую зробити, не знаю, ну це виходить, от ваша думка, попробую зробити шістнадцятирамочний вулик на українську рамку, а магазин на українську напіврамку. От дивіться, от бачите, оце ранок без верхнього льотка. Бджоли вже сидять, вентилюють вулика. А це вже з верхнім льотком, от на другий день, дивіться. Все, жодної вентилюючої бджоли. Бджоли, та тих п'ятдесят бджіл, чи скільки, скільки мало сидіти на вентиляції, це ж важка праця для бджіл. Вони літають за пилком, за нектаром, чи може іншу роботу роблять. Ну, от, от якась от така оказія. Ну, то й хай мені хтось скаже, що верхній льоток не треба. Звісно, його краще було б зробити прорізним, ну але тут, бачите, я з бджолами, я не можу прорізного зробити. Якби це був пустий корпус, на станку би циркуляркою прорізав би, да і все.
Отак от, товариші, виходить. Такі в мене перші враження про цей вулик. Є велике бажання зробити, ну, якщо буде Богу угодно і буду живий, здоровий, шістнадцятирамочний вулик, такий свого роду, ну, як лежак, на українську рамку, а зверху надставку на українську піврамку. Так, щоб кришка відкривалася на завісах і магазин також на завісах. Хочеш, кришку підняв. Можна, якщо, скажімо так, магазин не заповнений буде рамками, це буде подкришник, наприклад, на зиму утеплений. Подкришник ми утепляємо е, сім'ю, кладемо там якесь утеплення, наприклад, весною, осінню. Там не так зимою, як весною і осінню. Утеплення кладемо. Коли літом нам треба магазин, ми утеплення там хопа трохи убрали, застелили рамками. Але якщо нам треба гніздо, ми разом кришку, разом з магазином, раз підняли на завісах. Підперли такою рукою, як в машині капот піднімається, з проволоки шістерки, наприклад, або щось таке, хоп, підперли. І навіть старша людина може не на пузо брати того магазина і ту кришку, а сидячи чи стоячи, акуратно дивитися гніздо. От напишіть вашу думку про мої дилетантські міркування. Ну, але у мене таке складається враження. Прошу пробачити, якщо вам, професіоналам, моя думка покажеться якоюсь бредовою. Я все ж таки починаю тільки в це вникати, але озвучив вам свої міркування. Ну, критика привітствується. Наразі, можливо, ви підкажете і аргументуєте, в чому я прав, а в чому не прав. Дякую всім за увагу. Бути добру!